Керівники органів управління освітою, навчальних закладів, дитячо-юнацьких шкіл, федерацій, методисти, тренери та спортсмени. Найкращих представників нагородили за спортивні здобутки на обласному, всеукраїнському та світовому рівні. Фізичний розвиток підростаючого покоління потребує особливої уваги, так зазначили представники влади і обіцяють підтримувати ініціаторів у спорті.
У час сьогодення, коли ми бачимо ці події на Сході, спорт є важливим для невід'ємною частиною для обороноздатності країни. І тому треба повернутися обличчям до цієї проблеми керівникам вузів, до того, що ми повинні виростити сильного, мужнього і освіченого і виховану особу.
То, що в області робиться для нашої молоді, для нашої талановитої молоді, це, звичайно, не то, що, можливо, ми очікуємо, але це то, що на сьогоднішній день можливо зробити.
Проте спортсмени кажуть, що хотілося б більшої підтримки від влади, адже сьогоднішній спорт не підтримується належним чином, а досягнень вимагають усі.
Всі от здобутки ми починаємо зі сіл, приїжджаємо в Надвірні у нас спаринг, у нас умов немає. От декілька років вже будується у нас зараз як спортивний комплекс, і до сьогоднішнього дня він ще не збудований. Все тільки обіцянки, а діти через це, можна сказати, страдають.
А дітей багато є?
Та у нас дуже багато. Зараз ми на даний час от відкрили в дитячо-юнацькій спортивній школі відділ освіти, це село Бистриця, Гвізд, Пасічна і Пнів. Це ми своїми всіма зусиллями без влади, ми це все здобуваємо самі.
Так само є у Надвірні і проблема з опалювальним сезоном. У спортзалі нібито і є тепло, але за нього нікому платити. Та й проблем спортсмени і тренери нараховують багато. Хоча розуміють, що на всі грошей не вистачає. Тому стараються зробити щось своїми силами і сподіваються на спонсорів. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.